Він запросив Юлію Тимошенко у київське метро. Дружина грецького мільярдера готувала йому салат. А на Буковину Костянтин Грубич приїхав, аби стати ведучим кулінарного шоу. Те, що залишилося за кадром смачних зйомок, знає Юлія Задорожняк.
шістсот три тисячі квадратних кілометрів смакоти. Від півночі до півдня, від заходу до сходу. Об'їздив Костянтин Грубич під час зйомок програми «Смачна країна». Окрім унікальних рецептів, дорогою кулінарний мандрівник зустрів найцікавіших людей країни.
Не скажу, що я тільки смачненьке шукаю. Я, я шукаю цікавих людей. От, це, це того вартує.
На Буковині, до прикладу, Костянтин декілька років тому готував начинку разом із батьком Ані Лорак.
Поїхали обідати, як ми там співали з ним, він і вірші читав, і його дружина теж вірші читала. Ну, коротше, це було м- для душі.
Чернівці взагалі займають особливе місце у творчості Костянтина. Нашому рідному місту він присвятив частину своєї наукової роботи.
Чернівці в мене там один з форпостів кулінарії.
Угу.
І в цьому, ну, щастя, це, це, це велика перевага. Чим, чим більше цих різних фарб, тим цікавіше жити. І, от, і кожна нація впливала по-своєму на кухню. І тут не, не зрозуміло, от вареники чи піроги.
Ми прогулюємося центральною вулицею Чернівців. Костянтин піднімає голову і захоплюється архітектурою, дивиться під ноги і жахається.
Можна пишатися тим, що є. Єдине, що засмучує, це дороги. Доріг їх же просто немає.
У Чернівці Костянтин приїхав, аби розповісти молодим чернівецьким журналістам про свій професійний досвід та нагодувати. Так навчив робити котлети чарівна бойківчанка, які в процесі готування перейменував в чарівну чернівчанку, а також грецький салат. Під час приготування Костянтин згадав найцікавіші і найсмішніші моменти своєї кар'єри і кулінарні хитрощі, які йому розповідали і мольфари, і шеф-кухарі світового рівня. Зовсім скоро все це побачать глядачі телеканалу «Чернівецький промінь».
Головне, щоб все це було зроблено від душі і з гарним настроєм.
Юлія Здорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.